Після кожного масованого обстрілу ми завжди дякуємо оборонцям неба. Але сьогодні я маю унікальну можливість поспілкуватися одним з тих, хто стоїть на захисті українського неба. В нас в студії в гостях Костянтин Шевчук, заступник командира підрозділу зенітно-ракетної Львівської бригади імені Івана Виговського. Пане Костянтине, рада вас бачити. Слава Україні!
Героям слава, доброго дня.
Як вам таке ставлення українців, коли вас та побратимів називають оборонцями неба?
Ну, перш за все, це результат вдячності, результат нашої роботи, вдячність простого народу, <clears throat> народу України, що тим, що ми займаємося, стараємося захистити наше небо. І ми теж дякуємо за те, що це велика підтримка і піднімає наш морально-психологічний стан.
Відчуваєте?
Так, звісно.
Пане Костянтине, а розкажіть більше про вас, коли ви долучилися до повітряних сил, яка ваша історія?
Взагалі я почав свій шлях як кадровий офіцер. Ще в 2009 році вирішив пов'язати себе з військовою справою, вступив ще до військового інституту. У 2014 році так склалось в такий час, коли почалася антитерористична операція, випустився з вищого військового навчального закладу. Проходив службу в бойових бригадах, правда, не повітряних сил, але з 2020 року я вже служу в повітряних силах, а безпосередньо в зенітну ракетну бригаду прийшов в кінці 2021 року, вже перед самим повномасштабним вторгненням з боку Російської Федерації.
Ви особисто відчували, розуміли з багажом знань, які ви маєте, з досвіду з військової служби, що буде це повномасштабне вторгнення?
Як військовий, ну, оцінка була, всі тоді бачили, було скупчення угрупувань російських військ на кордоні. Наша задача не, як військових на той момент не треба було чекати, гадати, надіятись, а ось буде чи не буде. Ми повинні були завжди повинні готові виконувати свій обов'язок, в тому числі з прикриття захисту нашого неба.
Пригадуєте, в перші дні повномасштабного вторгнення росіяни атакували наші аеродроми і наші військові частини, зокрема, хотіли знищити наші повітряні війська і зенітно-ракетні комплекси, аби в нас не було ППО і не було чим захищатися.
Вони десь прогавили той момент, що ми можемо просто захистити себе і постійно робити маневри з передислокації. Зараз дуже часто цей момент порівнюють з нападом, з тим, що відбувається на Близькому Сході, так, коли Іран не виніс цього уроку, коли Ізраїль їх атакував і не позабирав свої зенітно-ракетні комплекси, свої повітряні війська не захистив. На вашу думку, для нашої війни це був той момент, коли в нас не то, що був шанс вистояти, а шанс перемогти Росію, що ми постійно маневрували.
Нас ворог, так можна сказати, Росія недооцінила. Перед початком повномасштабного вторгнення, включаючи підрозділ, на якому я проходжу службу, і інше, як вам всім відомо, підрозділи, які виконують завдання з протиповітряної оборони, були передислоковані то з пунктів постійної дислокації, то попередніх об'єктів, які вони прикривали. Це було ще до, не буду озвучувати цифри в днях там, але це було зарані підготовлено, ворог бив по об'єктам, по аеродромам і так далі. А також де були потенційно стояли зенітно-ракетні підрозділи, щоб нанести удар, знищити першочергово нашу протиповітряну оборону. І далі, коли вже небо, як вони планували, мало бути їхнім. І це би були б великі дуже втрати в нас і на великий успіх у зв'язку з тим, що у нас це було маневрено зроблено. Включаючи я зустрів перший день повномасштабного вторгнення. Підрозділ наш був перебазований, я перебував на одному із летовищ на той момент, але не з підрозділом військових аеродромів. І особисті очі бачив і відчув, як ворог наносив ракетні удари. Але на наш успіх, що і зенітно-ракетний дивізіон, і так само взяти з того ж самого аеродрому, літаки були зарані підготовлені і, на щастя, ніхто з техніки і в той день, навіть перший день, ніхто не постраждав.
Ми завжди кажемо, техніка – це те, що можна купити, головне людське життя, як то кажуть, коли будинки росіяни руйнують.
Із особового складу також ніхто не з людей ніхто не постраждав. Це я говорю за перший день.
Пане Костянтине, тобто ви перший день на собі відчули ці масовані атаки по військових об'єктах?
Так.
Правильно я вас зрозуміла? Але зараз за весь час повномасштабного вторгнення, з того, що ми бачимо, ну, мені особисто дуже складно назвати ліцей в Білгород-Дністровському військовим об'єктом, чи житловий будинок в Києві, чи Топак в Луцьку військовими об'єктами. Як для вас є пояснення, чому вони от саме таку тактику обрали, коли роблять повітряний терор проти нашої держави? Чи ви бачите в цьому якусь військову, можливо, доцільність?
Військової доцільності тут я не бачу, це більше буде, можна сказати, спрямовано з точки зору психології, деморалізувати цивільне населення, навести паніку, і щоб люди, не знаю, там розбігались. Це єдине, що більш психологічно, ну і зрозуміло, що і фізично, на превеликий жаль, в нас і загинуло багато людей з цивільного населення, в тому числі включаючи дітей. Але ворог ціленаправленно наносить удари так само і по лікарням, і по пологовим будинкам. На превеликий жаль, хочуть деморалізувати, щоб люди, не знаю, чи тікали, чи підняли руки і всі здалися. Але у нас народ сильний, ми не здаємось. І ще хочу додати, що вони в своїх засобах масової інформації завжди озвучують, що ціль була досягнута, військові об'єкти були знищені. Там, в крайніх випадках буває, що там, наприклад, в тому-то приміщенні чи адмінбудівлі, чи в тій лікарні знаходилися війська ВСУ, пряма мова, так як вони це озвучують. Але насправді вони б'ють, ну я не виключаю, і по військовим об'єктам також, але б'ють по цивільним, не розбираючись, залякати людей, навести, ну, можна сказати, жах. Але завдяки авіації проти військам зенітно-ракетних військ, протиповітряна оборона від сухопутних військ, неважливо, всі збройні сили долучаються у відбитті повітряного противника. Ми являємося щитом і завдяки західним партнерам, які постачають нам озброєнням і висококваліфікованим військовослужбовцям, колегам, відбиваємо досить успішно ці повітряні навали з боку Росії.
Пане Костянтине, розкажіть, як безпосередньо ви приймали участь в захисті українського неба? І чи вірно я розумію, що ви з побратимами стоїте на захисті західних регіонів нашої країни?
Так, наш підрозділ виконує завдання за призначенням з протиповітряної оборони, прикриття об'єктів, важливих об'єктів, також цивільного населення, міст. Це в основному в зоні відповідальності Заходу нашої країни. І як це відбувається під час бойової роботи, Ми завжди ніколи не зупиняємося на тому, що ми навчилися. Це і в нас і проводяться тренування, завжди підвищення кваліфікації і, відповідно, несемо службу з протиповітряної оборони на зенітно-ракетному комплексі західного зразка, який нам дали західні партнери. Ми їздили, навчалися в країни, одну із країн Європи. Здобуті знання не просто так надані. Коли відбувається, наприклад, <clears throat> масовна ракетна удар по нашій державі, і досить часто навіть на захід України прилітає ворог націлений і по об'єктам з заходу України. Як це відбувається в протиповітряному бою, я не можу писати. Ну, можливо, це завжди делікатна робота, це, як можна сказати, як у лікарів, хірург, операція. Ти знаєш, використовуєш свій досвід, свої знання в даній по поставленим завданням і, як вам сказати, все проходить відпрацьовано до автоматизму, йде по команді, ціль заходить в зону поразки, дозволяє в супроводженні його по радару стійке, дозволяє його знищити, проводиться пуск. Ти не, чесно, не під час бойової роботи не задумуєшся, що це зараз іде, наприклад, там бойова робота, і так більше усвідомлення проходить вже по закінченню після.
Нема оцього морального тиску, що це ворожий дрон чи ракета буде летіти на місто, де є твої рідні або просто пологовий?
Звісно, переживаєш, коли очікуєш. Спочатку ціль йде, ми в зону відповідальності нашого, наприклад, підрозділу, ми її виявляємо. Коли вже безпосередньо сама бойова робота йде по виявленню цілі і супроводженню, і далі в зоні поразки нанесення цього, це йде у кожного, кожен в якійсь мірі з операторів під час бойової роботи, чи будь-то командир підрозділу, це якийсь, кожен в своїй мірі переносить якийсь стрес. Але коли от іменно цей відрізок від початку виявлення до вже там знищення цілі і по закінченню бойової роботи, все проходить на адреналіні, і ти не має, в принципі, у людей вже сформована якась за роки стресостійкість. Нові люди, які приходять на підрозділ, вони швидко адаптуються, і ти лише сконцентрований на роботі, Це робота, ти повинен виконувати не в тому діло, що треба там якусь паніку включати чи на когось наганяти. Кожен займається своєю справою.
А особисто як ви реагуєте, коли бачите ці кадри, ну, якої біди наробила російська ракета чи шахед?
Звісно, ці кадри тільки викликають ненависть. Коментувати вже там на